Добрий день. Отже, як батькам дружити зі своєю дитиною? І тут піде розмова про батьків, які намагаються якби спілкуватися зі своєю дитиною не з позиції батько і дитина, а з позиції друг-друг, умовно кажучи. Тобто такі батьки можуть вживати слова, які модні у теперішнього покоління, тобто ну, у їхньої дитини. Або навіть носити одяг, який модний от у теперішнього покоління. От. І, відповідно ж, і спілкуються якби на рівних, умовно кажучи, на от, ну, з такої позиції, не як батько і дитина, а як друг з другом. От. І коли так дитина підростає, от вона там була підлітком, а потім уже доросліша стала, вони можуть разом випивати, там балакати на всякі теми, і от батьки починають якби, ну, от спілкуватися і розказувати і балакати, от, якби як з рівним, тобто про, ну, розмовляти про всякі теми, які от, ну, на які якби батькам з дітьми, ну, не варто розмовляти. Хіба що вони самі про це спитають якось. От. І чим це погано? От погано це тим, що коли немає такої якби ієрархічності, що дитина поважає своїх батьків або когось із батьків, там, оце і за віком, і за якби статусом, умовно кажучи, от, ієрархічністю. От, то в подальшому от, ця дитина, коли виростає, вона, при, при, приходячи на роботу, вона не буде якби з такою, ну, з достатньою повагою ставитися до керівництва, або взагалі без поваги буде ставитись до керівництва. І так само до своїх робочих обов'язків така людина буде ставитись якби, ну, несерйозно і невідповідально. Отак от. Тому що, ну, ставитись можна як завгодно, головне, щоб була відповідальність, що там прийшов, свої обов'язки виконав і все. Так от, такі люди, вони можуть безвідповідально якби ставитись до обов'язків.
І от, ну, взагалі, те, як дитина, ну, ставиться до батька, от, і, ну, взагалі батьківське таке як начало, воно якраз таки за кар'єру і відповідає. От. А материнське, воно вже більше якби, ну, за все інше. Там, за те, як людина і в побуті буде поводитись, ну і так далі. І от у такі батьки, вони начебто хочуть як краще, але насправді це не так. І тут варто зрозуміти, що у дитини друзів вже достатньо, тобто це і в школі, і в дворі, і потім на роботі якісь будуть друзі, і товаришів багато буде, а от батьки, вони якби одні. Тобто батьки – це такі люди, якщо от правильно дружити з дитиною, тобто тут батькам треба себе поводити так, от як, умовно кажучи, найкращий ставитись до дитини, як, ну, щоб спілкування було як між найкращими друзями, але розуміючи, що це якби от моя дитина, а не якийсь от, ну, рівний друг, такий, як, ну, як всі інші друзі, там, однолітки. І от у дитини друзів багато було, є і буде, а батьки вони одні. І от, ну, всілякі ситуації можуть бути, і якщо батьки себе правильно поводили, то дитина прийде до батьків і розкаже, от любу ситуацію може їм розказати зі свого життя і може спитати поради, і вона буде знати, що от те, що вона розказала, залишиться тільки між ними. Тобто батьки не будуть нікому розповідати, ну, нікому іншим людям взагалі, ніхто про це не взнає. От, а порадою або ще якось вони можуть допомогти. І тому до них от можна звернутися. Отаке от буде відчуття в дитини, якщо батьки будуть себе достатньо добре поводити. <clears throat> І якби, ну, тут такого немає, умовно кажучи, чорного і білого, що отак треба, так не треба робити. Якщо ставитися з повагою до, ну, якби до чоловіка, до дружини, до дитини, тобто от кожен на своєму місці, ну, з батьків, він буде ставитись з повагою до всіх, хто є в її, в його сім'ї, то правильні слова і правильне розуміння, воно знайдеться, коли і що сказати, і що зробити.
От. Ну і також от сюди варто додати, це, ну, взагалі от те, що стосується і сім'ї, і кар'єри, і спілкування з дітьми, те, як правильно спілкуватися з дітьми, там, з чоловіком чи з дружиною, з друзями. Це тема особистих кордонів. І тут варто якнайбільше от інформації про це почитати, почитати і подивитись от любою мовою, якою можна. От треба якнайбільше прочитати про, от, на цю тему, тому що це насправді стосується, ну, взагалі всього, і фінансів, фінансів, і спілкування з людьми, тобто, ну, всього-всього, і здоров'я в тому числі. І особливо, якщо от, ну, є володіння якоюсь мовою, це особливо германська, французька і англійська. Тобто в Англії і в С Ш А оце такі от, ну, Германія, Франція, Англія і С Ш А. Це отакі чотири країни, в яких от, ну, так воно найбільше і, мабуть, найсильніше розповсюджено і розвивається оця психологія як такова. І там найбільше от таких от і матеріалів, і дослідів, і от якщо їхніми мовами прямо от в пошуку вводити, шукати відео на цю тему або статті читати, це от також буде дуже корисно. Тобто любими мовами, і чим більше буде знань на цю тему от особистих кордонів, тим це буде позитивніше впливати на дружбу із дитиною, і з чоловіком чи з дружиною, на здоров'я, на фінанси, ну, взагалі на все життя. Отак от. Отже, до побачення, хай вам щастить.